25 тисяч гривень – це мінімальна зарплата 2018 року. Іноді хочу жити у світі цих коментаторів. Тим часом коментар. Ви серйозно? 25 тисяч гривень – це якась мінімальна зарплата далекого 2018 року. Враховуючи інфляцію, то зарплата давно у багатьох повинна була б вирости. Ті, хто працюють в ІТ, мають від 100 тисяч і вище давно вже. В мене з 23-го зарплата 220 тисяч гривень в місяць до податків. Ну, особисто я заробляю 400К на місяць, при цьому маю щосезонну оплачувану відпустку і соцпакет, віллу на Бора-Бора, оплачую дітям коледж у Британії і няню з Франції. Займаюсь яхтингом і влаштовую благодійні прийоми з квитком від 10 тисяч доларів. Немає нічого неможливого, коли ти <laughs> обманюєш. Де працюють ці айтішники з зарплатою від 100К, а? Покажіть, в якій IT-конторі такі зарплати. Насправді 100К – це потолок. Айтішники відірвані від реалій, не звертайте увагу, їм пощастило отримувати ЗП в баксі все життя. Тому вони не в курсі, що середня ЗП по Україні – це 500 баксів. Я сам айтішник, який був раніше не айтішником, тому розумію ваш шок. 220К в місяць – це абсолютно реальна сума в IT, але питання в тому, в якій формі було написано цей коментар. Айтішник з досвідом 10 плюс років пояснює всім, як все повинно працювати. DevOps, lead, ментор, дата-аналітик, маркетолог та SEO-експерт і, можливо, навіть психотерапевт. Знає кілька мов, заробляє свої 5-6 тисяч доларів в місяць, що в 10 плюс разів менше, ніж аналогічні спеціалісти на Заході. Українське ком'юніті сколько? Ну, ви зрозуміли мем. Ну, за 25 в IT зараз дійсно фіг кого наймеш, але 220 – це ЗП найпотужнішого сеньора-архітектора, 80 – розраби мідли, 125 – звичайний сеньор. Та де ці люди живуть? Я в тій самій легендарній айтішці ледве, ледве 1,5К баксів отримував, працюючи дві зміни, по суті. Ті, хто працює в IT, знають, які там ЗП, та не будуть писати такі дурниці. Звісно, є ті, що заробляють 7-10К доларів, але їх не так багато, як всі думають. Це чисто хайп для охоплення. У моєї куми прямо зараз 6500 гривень, і це треш, і реальність нашої країни. Знову в трец до багатих закинуло. Ця людина ніколи не мала діла з айтішкою. Якщо вона озвучує таку суму, знайте, вона вас обманює. Тут має бути тільки одне речення: ті, хто працюють в IT.